Готуємо інгредієнти до приготування. Сир один кілограм, два яйця, ванільний цукор, борошно, цукор, виделка для перемішування та ємність для тіста. Висипаємо сир у ємність, висипаємо чотири чайних ложки цукру, ванільний цукор одна чайна ложка. Все перемішуємо та додаємо два яйця, знову перемішуємо. Розпушувач тіста за бажанням. У мене це половина чайної ложки. Додаємо чотири столових ложки муки, перемішуємо та ще висипаємо на стіл. Робимо кулю з тіста, розкатуємо як на відео, розподіляємо отриману форму тіста на рівні частини. Робимо сирники круглими, викладаємо на деко, вкрите пергаментом. Поміщаємо у духовку, ставлячи її на сто вісімдесят градусів. Сирники саме у духовці є здоровою низькокалорійною їжею. Цей рецепт підійде для тих, хто віддає перевагу правильному харчуванню або хоче зменшити кількість цукру у своїх стравах.